Але паралельно якісь дивні речі робляться із закладами освіти, особливо заклад позашкільної освіти, маю на увазі Палац дитячої та юнацької творчості, він знаходиться в центрі Харкова на Майдані Свободи, і там просто зосереджені різні-різні гуртки для діток, і дуже зручно добиратись. І маю на увазі Академія неперервної освіти – це заклад перестажування вчителів. І раптом 2 вересня виплили документи, коли Харківська обласна адміністрація направляє облраді документи, що ці заклади треба якимсь чином реорганізувати. Ну, коли читаєш документи, то враження, що їх треба ліквідувати або до когось приєднати. І справа в тому, що люди, які працюють в тих закладах, не були повідомлені. Громадськість в шоку, і до мене зараз дуже багато звернень, оскільки я голова комісії з питань науки, освіти та духовності, і це наша парафія, до мене багато звернень, а чому з тими закладами так роблять в час війни? А от вернуться дітки, куди їм їхати, десь на околиці Харкова, а вчителям куди на перестажування, десь на околиці Харкова, чи не приміщення хоче хтось відібрати, поки ніхто нічого не бачить, і чому людям нічого не пояснюють?